Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок 24 грудня, і це 1035-та доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І, звісно ж, ми починаємо з Кураховського сьогодні напрямку, оскільки російські окупаційні війська за той період, за який ми з вами не розповідали про події на цій локації, на цьому плацдармі, вони мали можливість розширити зону контролю в районі саме південного флангу від Курахова, а саме розширили зону контролю в районі Зеленівки, мають деякі просування вздовж сухих ялів і, відповідно, в самому Курахове. Отже, росіяни поступово, крок за кроком, але наближаються до того, щоб закрити саме цей не тільки південний фланг Курахова, а й самий населений пункт, який є для них основною метою вже достатньо довгий час. Але поки що їм це не вдається. Ми маємо на сьогодні 24 грудня, 24 грудня, ну, скажімо так, через тиждень буде вже новий рік. А росіянам потрібно було вже до нового року повністю закрити не просто південний фланг, не просто повністю окупувати Курахове, не тільки закрити північний фланг над Курахово, тобто Кураховським водосховищем, а повністю Кураховський виступ. Для них це було дуже важливим в питаннях розширення можливостей щодо при повному закритті Кураховського виступу росіяни б мали б можливість проведення наступальних дій на Покровськ. Хоча, звісно ж, в районі Покровська їм також потрібно було б провести ще і стаціонарну стабільну лінію боєзіткнення, яку вони так і не можуть реалізувати. І ось цей кут 90 градусів, який зараз ми можемо з вами спостерігати, саме цей кут є головним в питанні подальшого наступу на Покровськ. Якщо його не буде існувати, то і російські окупанти під час проведення відповідних наступальних дій на Покровськ будуть мати надвеликі втрати. Більше, аніж при бойових діях біля Бахмута, під час наступу на Авдіївку, під час бойових дій в районі Торецької агломерації. І саме до інаугурації Трампа вони повинні були, згідно з їх загальним завданням, Основною задачею, яку вони мали від свого військово-політичного керівництва до інаугурації Трампа, вони повинні були вже розпочинати міські бої в Покровську і майже навіть окупувати це місто. Але на сьогодні ми бачимо, що вони навіть не створили відповідних умов щодо початку цих наступальних дій. Тим не менш, на жаль, треба констатувати, хоча це і достатньо було зрозуміло, що так буде відбуватися, росіяни розширюють зони контролю саме в межах ось цього прямого кута. І я не виключаю того, що в першому кварталі 2025 року ми дійсно з вами побачимо їх першу хвилю наступу на Покровськ. Але поки що вони гальмують, поки що вони витрачають величезний ресурс, маючи, ну, якісь такі собі ситуативні тактичного рівня досягнення. Не більш того. З іншого боку, ми на сьогодні маємо ще одну локацію, про яку треба згадати. Це Времівський напрямок. Тут російські окупаційні війська мають відповідні успіхи, умовно кажучи, в районі Великої Новосілки. Неодноразово раніше я звертав увагу на те, що російські окупаційні війська в районі Великої Новосілки мають можливість закрити Макарівку. І згідно з даними такого ресурсу, як Deep State, мапу якого я зараз використовую, вони це вже зробили. В свою чергу, треба визнати, що офіційно це не підтверджено. Офіційно Макарівка не знаходиться в закритому стані. І за даними ОСУ Хортиця, офіційно спростували інформацію ресурсу Deep State про оточення українських військ в селі. Інформація про оточення підрозділів Сил оборони України в цьому населеному пункті Макарівка на Времівському напрямку, що зараз поширюється медіа, не відповідає дійсності. Це саме так, як було сказано в відповідному поширенні інформації від офіційного джерела. Але на Deep State ми бачимо зовсім іншу ситуацію. Те, що дійсно існувала ця загроза, навіть я неодноразово на це звертав увагу і неодноразово звертав увагу на те, що підрозділи треба виводити з Макарівки, бо дійсно загрозлива ситуація. Я не можу зараз ані підтвердити, ані спростувати той факт, що Макарівка в оточенні. Але в нас на сьогодні відбуваються повномасштабні бойові дії, повномасштабна війна. І дуже важливим аспектом є офіційні джерела, які повідомляють відповідну інформацію. Тільки офіційне джерело може бути тим ретранслятором інформації, якому ми можемо довіряти. Не якийсь військовий, при всій повазі, але тим не менш, з рядового складу, який знаходиться на позиції, контролює 100-200 метрів навколо своєї вогневої точки, він не може повністю володіти усією інформацією. Він не може володіти інформацією щодо планів Генерального штабу Збройних сил України щодо тієї чи іншої ділянки. Я зараз не вигороджую Генеральний штаб Збройних сил України і жодний інший офіційний, ну, скажімо так, офіційне джерело. Я просто нагадую, що не так давно було російськими окупантами захоплено околиці Нового Комара. І Новий Комар вдалося дуже швидко відбити, тобто повернути під свій контроль саме цю локацію. Так само було і на Лимано-Куп'янській вісі. Нещодавно ми неодноразово говорили про загрозу оточення наших військових сил оборони України гарнізону в районі Романівка, Ганівка, Трудове, Успенівка, Константинопольське. Але цього, як відомо, не сталося. Тому дійсно виникають питання щодо, з одного боку, тієї інформації, яку викладає Deep State, хоча вони дуже ретельно, якщо чесно, відносяться до тих координат, закоординованості тих локацій, по яким вони розміщують вже свої сірі зони, червоні зони або зелені зони. З іншого боку, якщо дійсно є така загроза, а там реально, як ми можемо бачити, загроза оточення повноцінно реальна, то тоді виникають питання до офіційних джерел. З іншого боку, Deep State – це саме той ресурс, який на протязі довгого часу надавав нам найбільш детальну інформацію по подіям в зоні бойових дій. Чи це було доцільно? Інколи ні. Я повністю погоджуюсь, і я навіть критикував час від часу Deep State, тому що вони занадто швидко публікували інформацію, яку треба було, ну, м'яко кажучи, притримати. Але на сьогодні це дійсно найбільш інформативний та корисний ресурс, яким користуються Не тільки цивільні, не тільки західні журналісти, а й спецслужби західні і, безумовно, Сили оборони України. Тому ресурс корисний. І йому аналог, ну, хіба що я користуюсь Live.UA Map. Але відкриваємо Live.UA Map, і я неодноразово на це звертав увагу. В них немає точної градації, точної фіксації, координації відповідно по місцевості. Макарівка в Live.UA Map, якщо ми зараз подивимось, вона взагалі окупована станом на сьогодні. Отже, Макарівка окупована. Чому нема претензій до Live.UA Map? У свою чергу ми бачимо ситуацію біля Новосілки. І траса 0510 єдина логістична артерія, яка зараз забезпечує напряму гарнізон Великої Новосілки, відповідно, перерізано. Виникає питання, хто дійсно коректно зараз демонструє це? Бо якщо ми подивимось на ситуацію по Deep State, то, ну, в принципі, трохи відрізняється. Чи не так? Live.UA Map, там, де Велика Новосілка, вона вже відбувається на околицях бойові дії, і перерізано логістику 0510. В свою чергу на Deep State Новосілка, ну все добре, нібито там не відбувається якихось серйозних подій. Тому насправді зараз ми розуміємо, що усі як натягнуті струни. Це досить серйозний такий психологічний тиск на всіх здійснюється. Але я не можу говорити про те, що не праві перші або праві другі, не праві другі, праві перші. Я кажу про те, що дійсно корекція тих даних, яка відбувається в реальному часі, це досить складний, непростий труд. Його треба поважати. І інколи інформація, вона потребує більшої корекції. Тому мені здається, що все ж таки розширювати можливості це саме такої взаємодії, це дуже важливий елемент станом на сьогодні. Особливо, коли суспільство, воно дійсно напружено. І напружено по декільком моментам. Перший момент пов'язаний з тим, що не усі розуміють, що відбувається в зоні бойових дій, не дивлячись на те, що намагаємось це доносити до цього суспільства. А друге, те, що воно знаходиться ще й під латентним, дуже таким ретельно зваженим впливом інформаційно-психологічних спецоперацій з боку російських окупантів. Тому важлива взаємодія, а не гризітня. Друзі, рухаємось далі і, відповідно, Говоримо про наступні ділянки. Це той самий Торецька агломерація, де російські окупаційні війська продовжують свої спроби розширення зони контролю саме в Торецькій агломерації через Забалку. Про це я нещодавно згадував. І це, до речі, ще одна ділянка, де вони не мають серйозного успіху відповідно до тих дедлайнів, які перед ними було поставлено. А Часів Яр така сама ситуація. І, в принципі, це дуже важливо для розуміння, тієї не тільки ситуації, яка складається зараз в зоні бойових дій, а й загальногеополітичної. Ми поступово наближаємось до інаугурації Дональда Трампа. І після інаугурації він буде пропонувати і досить, я впевнений, агресивно, інтенсивно форсувати мирні домовленості з Росією. Тут важливий момент для розуміння декількох аспектів. Перший аспект: Росія станом на сьогодні, щоб якось вразити Дональда Трампа, не зробила жодного, не виконала жодного свого бойового завдання. Це перший момент. До Нового року, як мінімум. А другий момент, одна з умов, ми дуже часто це чули від Дональда Трампа, пов'язана з тим, щоб зупинити бойові дії на тих межах, на яких зараз є лінія боєзіткнення. І тут виникає питання вже не стільки до української сторони, скільки до російської. В 100 500 разів зґвалтовану російську конституцію внесено те, що Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська області – це території Російської Федерації. Ну окей, виникає питання, якщо це території Російської Федерації, з чим я, звісно ж, ніколи не погоджусь, і жоден українець ніколи не погодиться, питання, а в адміністративних межах вони контролюються російськими військами? Ну, Херсонщина, наприклад, ні. І ми це бачимо. Запорізька область, відповідно, ні. І ми також це бачимо. Донеччина станом на сьогодні ні. І ми це також бачимо. Навіть Луганщина є невеличкий в районі на Сіверському напрямку, це Білогорівка, невелика ділянка є, яка також не контролюється, але це не адміністративні межі повністю під контролем російських окупантів. Тобто жодної з цих ділянок вони не контролюють. Це перший момент. Другий дуже важливий момент – це ось ця ділянка, яка знаходиться в Курській області. Що буде з нею?
Призупинити тут бойові дії? Путін на це піде. Тобто він лане на те, щоб домовитись по фактично це майже 156 плюс 482, це більш ніж 600, навіть плюс ще 11, тут ще сіра зона 948, більш ніж 600 квадратних кілометрів території в Курській області не контролюються російською стороною. Ну, тобто вони на це готові? Звісно ж, ні. І тому Дональд Трамп буде розочарований тим, що він почує від свого, ну, як він там каже, друг, партнер, колега, я не знаю, хто ким він ще називає цього <clears throat> президента Російської Федерації, військового злочинця Володимира Путіна. Але хоча б за цими аспектами вже щось не те з мирним планом Дональда Трампа. Але є ще дуже важливий, дуже важливий пункт, на який Росія ніколи не погодиться. Якщо вона буде там заключати якісь мирні перемовини, мир, то вона буде це робити з метою ще й і пом'якшення санкцій. А пом'якшення санкцій для Росії — це вперше що? Це щоб її енергоресурси, газ та нафта знову ж таки потрапляли на європейський ринок. Відповідно, Росії треба буде відкривати можливість виходу знову на європейський ринок з її дешевими енергоресурсами. А саме за цей період США повністю зайшли в Європу своїм газом, своєю нафтопродукцією і намагаються тільки розширювати це. При Дональді Трампі саме енергетична стратегія розвитку США, вона була найбільш агресивною. Невже він дозволить Путіну повернутися в Європу і не давати США заробляти на цьому більше, аніж вони заробляли раніше? Я думаю, що ні. Отже, ніяких домовленостей, хоча б по цим пунктам, вже бути не може. Тому все ж таки треба тверезо оцінювати ситуацію, не панікувати і дивитися більш оптимістично в майбутнє. В 2025 році нас будуть очікувати досить серйозні події, як в зоні бойових дій, так і на політичній арені. І для нас дуже важливо в 2025 році така сама консолідація та єдність, яку ми спостерігали в перші тижні та місяці 2022 року. Такої консолідації, такої єдності нашої нації я давно не бачив і хотів би її побачити знов. Тому що 25-й рік він буде дійсно серйозним випробуванням для українців.
Друзі, дякую всім за увагу і закликаю вас підписатися під каналом, поставити лайк, натиснути дзвоника, залишити коментар. Погоджуєтесь ви з моїми думками чи не погоджуєтесь. Я прочитаю кожен коментар, не дивлячись навіть на те, що YouTube мене вже давно забанив в YouTube. Отже, ось така дивна ситуація. І окрім всього іншого, нагадую, що в коментарях ви можете залишати запитання до мене. Ставте запитання на 10 найцікавіших, я буду відповідати вже наступної суботи, як завжди, на OBOZ.UA. Це традиція. А на сьогодні ще раз усім дякую за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!